У нас в студії сьогодні гість, гарний та сонячний містер PELTEK із не менш гарною та сонячною піснею «Sunshine». Добрий ранок тобі.
Добрий ранок.
Ти вже в нас не вперше, правильно?
Так.
Де, що робив, чому приходив і чому прийшов сьогодні? Розкажи, будь ласка.
Я тут був десь років п'ять-шість тому гуртом «Стереолом».
Ого.
Там ми два рази були, я там грав на басу, на бас-гітарі.
<laughs> Сьогодні в тебе трішки менший інструмент, ніж бас-гітара, але все одно чотири струни.
Але, але гурт розпався. Та, у мене трошки менше. Ну. <laughs>
<laughs> Добре, розкажи взагалі, хто ти та чим займаєшся.
А мене звати містер PELTEK або Євген PELTEK. Це, е, та, PELTEK – це прізвище, мало хто знає.
Це твоє прізвище, так? Угу.
Я вуличний музикант, вже не тільки вуличний, пишу пісні. Е, ще був на «Голосі Польщі» минулий рок, тринадцятий сезон, четвертьфіналіст, можна сказати.
Мої вітання.
Дякую.
<laughs> Окей, ну бо, бо я тебе, якщо чесно, в центрі дуже часто бачив. Ну і бачу, тому то, що ти вуличний музикант, я, в принципі, вже в курсі, обличчя, знаєш, знайоме.
О. А, кидав мені щось? <laughs>
Не знаю, чи... напевно, кидав, тому що колись я і сам був вуличним музикантом, ну, але менше з тим, на, на, всі пройшли через нашу стометрівку.
А.
А розкажи, як довго ти цим займаєшся?
Ну, я граю вже сім років, я б сказав.
Ти десь музичну школу, може, закінчив?
Ну, я ходив на фортепіано три, три роки, це було в дитинстві, але я потім забив і пішов на футбол.
Угу. Тобто ти ще й футболіст.
Та я був трошки там, пару разів за своє місто пограв, або за школу, я не пам'ятаю.
А, до речі, звідки ти?
Ну, я з Одещини, місто Болград.
Угу. І грав за Одесу, там і ходив.
Та за своє місце. Та там було два рази. Взагалі там два рази, три рази, щось таке.
Ну добре, а який от твій основний інструмент, ти б сказав?
Е, гітара.
Звичайна гітара.
Акустична, та, акустична, не класична.
Угу. Як... І як ти до цього додумався? Взяти гітару до рук?
О, та знайомий, мій знайомий грав вдома, але такі якісь зековські пісні, під гітару, три акорда. Мені дуже сподобалось, я такий, блін, я теж хочу. Він мені на, там, на зошиті написав всі акорди і показав один бій, там, такий щипком.
Угу, угу, угу.
Ось, і я потім за одну ніч вивчив там три акорди і там одну пісню. Ось, і потім я якось так в християнських таборах грав, вже там, не знаю, багато років. Там в гурті, навіть я в церкві грав, теж я з церкви, ось, піднявся, так сказати.
Угу.
<laughs> Ось. Ну і взагалі десь тринадцять років граю на гітарі. Тому я б сказав, це мій інструмент.
Угу.
Я навіть без гітари нібито інколи гірше виступаю, а інколи краще. Залежить від пісні. <laughs>
Добре, а в тебе от, а, ти, напевно, кавери граєш, так? В тому числі.
А, ну, на вулиці кавери, на голосі теж кавери, а свої граю на своїх концертах.
Окей, що в тебе от по своїх піснях? Їх багато, мало, пишуться, не пишуться?
Їх е, немало і небагато, пишуться, трошки повільно, але головне, що якісно. Ось це, зараз це моя друга пісня виходить.
І друга пісня, яка виходить прямо от на платформи, на все це.
Та, ось сьогодні вийшла. Вже є у мене посилання в інстаграмі, Біо.
Як, як, до речі, тебе знайти там в всіх інстаграмах? Де...
Містер PELTEK, M R крапка PELTEK. Це всюди можна знайти. Інстаграм, Тікток, Ютуб, всюди.
Як люди тебе взагалі зустрічають? От публіка на вулиці та й, в принципі, в соцмережах, що там тобі пишуть?
Ну, на вулиці дуже класно, особливо Франківську. Я дуже люблю Франківськ. На озері грати мені дуже подобається.
Угу.
Літо закінчиться і там вже не буде людей. Ось. Та й в соцмережах теж класно. Всі чекають на мої пісні, особливо люди, які зі мною спостерігають десь там сім років. Ось вони дуже-дуже чекають. Але мені здається, де, дехто вже перечекав. <laughs> Але в мене є нова аудиторія після голосу, більш поляки, тому я англійською пишу. Та я взагалі любив завжди англійську музику і тому почав писати. Та й моя мама навіть, вона розказувала, що в дитинстві колись слухала тільки, ну і зараз тільки англійську музику.
Добре.
Мій дід, він працював на хлібовозці, і мама казала, що колись заходила в машину, врубала радіо і слухала щось там Брайан Адамс, це таке щось англійське.
Угу. Ну, це класика.
Та, та. Тому, я, напевно, це від мами.
Ти кажеш, до речі, літо закінчилось, так, знаєш, із сумом. А мені цікаво, як ти ставишся до музикантів вуличних, які взимку грають от з гітарами на вулиці, там мінусова температура, оце. Тобі не боляче?
Я грав, це моя сьома зима, і я скажу, що якщо би я там в Європі грав, я завжди в Європі грав взимку, там, в грудень, то це найкращий місяць. Взагалі зима – це найкращий місяць в Європі, коли Різдво, то можна заробити багато грошей, тому я люблю зиму, але коли холодно трошки, звісно, але за ці гроші можна і померзнути.
А за, за що більше болить? Пальці чи от за інструмент? Тому що, ну, перепади температур, дерево, це от не дружить.
А, точно не за інструмент, <laughs> бо якщо там, я знаю, що ти можеш за інструмент, на інструмент заробити там, за пару днів в Європі. В Україні ні, точно.
Угу, угу.
Ось тому більше за пальці, ніж за інструмент.
Розумію, розумію. Так само виступав на вулиці, було, було взимку справа. Ну добре, от пісня називається Sunshine. Розкажи, про що вона, чому ти її написав, чим надихався?
Це проста пісня сонячна під укулельки. Надихався я своєю дівчиною, вона тут зі мною сидить, вона на беках співала і поспіває.
Угу.
А вона мені казала десь два роки тому, я в Києві жив, каже, напиши пісню про мене. А я такий, так, напиши пісню.
Так прям напиши пісню.
Я вийшов на балкон щось в Києві вночі, це було літо. Сів так укулельку взяв. Мені друг, до речі, мій кращий з Одеси подарував, подарував це укулеле.
Угу.
Ось, тому я сів, просто акордики і написав. Це дуже легка пісня, там за півгодини я написав. Тому, мені здається, зараз е, е, потрібно теж і прості пісні інколи в цей неважкий час. Важкий час.
А на укулеле довго п- п- там переходив, я не знаю.
Та ні, я там вивчив, на, на сайт заходиш, дивишся акорди. Я не всі ще акорди знаю, але якісь...
Тепер, тепер, напевно, ти багато граєш на укулеле.
Е, ні, ці, тільки цю пісню.
Ого, ексклюзив.
А, і ще от їздили там подивитись на зорепад на Вовчинецькі гори, то я взяв укулелі тільки, і ми майже всі пісні українські співали під укулелі, я скажу, це дуже класно. Інший вайб. Укулелі — це дуже класний інструмент. Ти можеш заспівати якусь стару пісню або заїжджену, і тобі буде зовсім по-інакшому. Тому спробуйте на укулельки щось пограти.
Ну добре, розкажи про свою дівчину, представ її, хто вона така.
Анна Гадоміч, вона тут, вона теж учасниця «Голос країни» і учасниця «Голос Польщі», теж зі мною їхала.
Можливо, вона...
Ось, тому це пісня для неї. Вона теж музикант, вона майбутній діджей, вона пише електронну музику.
Угу.
Ось теж буде релізи скоро, десь на, ну, через місяць, я думаю, буде три пісні. Типу маленька епішка.
О, можеш розказати про себе трішки. Підсувайся до мікрофону, не встидайся. Та. Е, вітаємо тебе так само.
Вітаю.
Нагадай, як тебе звати, який твій псевдонім.
Мене звати Аня, мій псевдонім Е- Елфа... Елфанна. Ельфанна.
Ага, щось типу ельфійське чи що?
Типу ельфи, да.
<laughs> Окей, добре. Ну і що там в тебе по електронним твоїм релізам?
Ах, будуть у вересні, я дуже на це сподіваюсь. Міні-альбом пішечка має бути якби з трьома найкращими моїми треками, з яких я вирішила почати. То да, але це буде не просто якесь техно, але щось нестандартне.
Угу.
Бо всі так кажуть, кому я даю це слухати, але, типу,
Ого.
Але дуже класно, мені дуже подобається.
класно.
Нестандартне техно.
Ем, та, нестандартне.
Нестандартне техно.
Melodic техно, дуже
Ого.
Я дум...
мелодично.
Да, це більш таке, ну, мелодії присутні, не просто туц-туц.
Ну, ну з вокалом, да. Це цікавіше.
Окей. Окей. А ти там теж співаєш?
Буде. Е, не в цих, не в цих трьох, а в наступних вже в майбутньому готую пісню для нього.
Ну, може, да. Не знаю. Вона каже, що... Ну, да.
Ну як, напишу йому і скажу, заспівай.
Ага, <laughs> це співає.
<laughs>
А потім, а потім е, ти їй скажеш, напиши пісню про мене в стилі техно, <laughs> і вона вийде на балкон, так?
Да, да. Ні, ну, вона в мене завжди в беках співає. У нас був концерт в Польщі, вона на бас-гітарі мені підігрувала і співала.
О, клас.
Це теж було класно.
Взяла бас-гітару чисто на концерт, я до цього не грала <laughs> ніколи на басу.
Так, так. Але дуже-дуже класно зіграла. У мене є запис.
Чудово, друзі, нагадую вам, що ви на хвилі Західного полюсу. Сьогодні у нас в студії гарний та сонячний містер PELTEK із не менш гарною та сонячною піснею «Sunshine», ну і так само гарною та сонячною своєю дівчиною. До речі, якщо ти вже з інструментом, ти, напевно, хочеш для нас щось заспівати, правильно?
Так. Ну, я би заспівав трошки.
Давай, давай не трошки, давай побільше заспіваємо.
Але... Добре.
Ем, так, я...
Як я люблю вранці співати.
Що це буде за пісенька, до речі, розкажи.
Так я цю Sunshine.
Оцю саму. А ми її потім ще послухаємо.
Ну. Так, так. А це буде акустик версія.
<laughs> Та, акустик версія. Так, друзі, тож вмощуйтесь позручніше, зараз містер PELTEK для нас щось заграє.
Sunshine, better close your eyes. Let me kiss you tonight. Sunshine, let me show my love. Let me love you my whole life. And I love you, my sunshine. And I wanna be with you all the time. Wanna sing this song to you. Want you to sing this song to me. Let us sing to us both.
Okay, where is your ukulele?
Sunshine, be my Valentine, and I'll keep you in my heart. Sunshine, let me be your guiding light. Let me lead you through the dark. And I love you, my sunshine. And I wanna be with you all the time. Wanna sing this song to you. Want you to sing this song to me. Let us sing to us both. Let us sing this song. Let us sing this song. Let us sing this song. Let us sing this song.
Ого, дуже гарно.
Це була прем'єра.
<laughs> Мені, мені сподобалось, до речі. А знаєш, мені це нагадало, е, був такий чувак, е, я от навіть знайшов, його звати Ізраїль Камакавіволе.
Дякую.
Ти, може, чув про нього?
Ой, не знаю, не знаю.
Це такий гавайський, це такий гавайський чувак, він такий великий.
Може, пісню знаю. А, Somewhere Over the Rainbow, щось таке.
Так, і оце Over the Rainbow.
Та, да.
Та, та, я <laughs> надихався.
Ну, я трошки, да, надихався, але більше, напевно, надихався піснею Біллі Айліш Party Favor. Там теж вона під, акуст...
Угу.
під укулельки співає. Але починається з укулельки, а потім такий біток класний, сучасний.
А до речі, от е, якраз хотів спитати, що ти сам слухаєш взагалі? Чим ти надихаєшся?
Ну, я зараз слухаю, взагалі, мої топ — це Arctic Monkeys, Neighborhood, зараз більшість попсового, я б сказав, інді-поп, це Джоджі.
Угу.
Мені дуже він подобається, у нього теж є пару а, пісень на укулелі.
<laughs> Зараз всі фанати Джоджо такі, що?
Ну, я був фанатом ще з вісімнадцятого, там, сімнадцятого року.
<laughs> Угу.
Ось. А, що ще?
Ну, більше люблю такі старі пісні, старий там рок, але не дуже прям рок-рок, але якісь там балади. Ось рок-балади якісь. Я, в принципі, таке і співаю на вулиці, не знаю, якщо ти чув щось.
Угу. Та, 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 та.
Ось.
Ну, добре, будемо вже е, заокруглюватися, як то кажуть. Нагадаю вам, друзі, що у нас в ефірі сьогодні містер PELTEK зі своєю е, дівчиною і своєю піснею Sunshine. В принципі, це одне і те саме, я так розумію.
Ну, да.
Так. А, до речі, а то твій стиль, як називається от цей одяг?
Бо пісня про неї.
Ти такий прийшов весь там веселка, все.
Одяг називається second hand.
<laughs>
Та, як всі музиканти початківські, початківці вдягаються в секонді.
Тебе, напевно, на вулиці дуже легко побачити, бо ти такий кольоровий весь.
Так, я ну, стараюсь якось кольорово вдягатися, але інколи мені просто впадло, я просто йду співати.
Це якась філософія життя, чи ти просто от, по, по приколу робиш то, що по кайфу?
Е, що саме, вдягаюсь чи граю?
Ну, та все разом.
Е, та, ну, все мені по кайфу, і це мій стиль життя.
Угу, зрозуміло. Ну, дякую тобі, до речі, що зайшов взагалі.
Дякую, що запросили. Вже третій раз мій тут.
Е, Там, дякуємо, що прийшов, що знайшов час, дав нам послухати в лайві свою пісню, ми її потім тобі скинемо, якщо тобі треба. Запроси, запроси ще раз людей, усіх твоїх слухачів, я впевнений, їх тут багато, зайти на твої соцмережі, там, може, YouTube, Music, там, куди.
Та-та-та.
Запроси, як тебе знайти, де тебе шукати, що слухати, ну і побажай всім, в принципі, гарного дня, щось від себе.
Добре. Переходьте, слухайте мою пісню Sunshine, сьогодні прем'єра. Знайти мене можна під ніком ем ар крапка PELTEK, містер PELTEK. Пісня називається Sunshine. На всіх платформах вже є. У мене в інстаграмі є теж посилання в біо вже. І всім гарного дня.
Дякуємо. Ну, дякуємо. Ну і не плутати, як там тебе, містер Петле, Петле.
<laughs> Та-та-та, мене багато хто путає. PELTEK. PELTEK. Містер PELTEK.
Все, з- з- запам'ятовуємо, містер PELTEK. Ну і зараз вже на біс він виконає пісню Sunshine. Тож слухаємо і насолоджуємося, тим більше, що на вулиці в нас, ну, майже світить сонечко. Ну, хай вдамо, що воно світить. Я думаю, що після цієї пісеньки точно воно вийде та нас своєю присутністю порадує. Ну все, вперед, містер PELTEK, Sunshine.
Західний полюс.
Sunshine, better close your eyes. Let me kiss you tonight. Sunshine, let me show my love. Let me love you my whole life. And I love you, my sunshine. And I wanna be with you All the time. Wanna sing this song to you. Want you to sing the song to me. Let us sing to us both.
Okay, where is your ukulele?
Sunshine, be my Valentine, and I'll keep you in my heart. Sunshine, let me be your guidelight. Let me lead you through the dark. And I love you, my sunshine. And I wanna be with you all the time. Wanna sing this song to you. Want you to sing the song to me. Let us sing to us both. Let us sing this song. Let us sing this song. Let us sing this song. Let us sing this song.